Друзі, перед початком історії прошу вас закинути декілька гривень на актуальний збір на потреби Збройних сил, до якого Руда книгарня долучилася допоміжною банкою. Детальну інформацію про збір, лінки на банку та допис для поширення знайдете в описі до відео. Також задонатити можна за QR-кодом, який зараз на екрані. Дякую за вашу підтримку та залученість. А тепер приємного прослуховування. Езоп. Рибалки. Сіли якось двоє рибалок у човника і тільки-но на світ благословилося, попливли у море. День починався погідний, небо було чисте і блакитне. Я певен, сьогодні на нас чекає багатющий улов. Погода кращої не треба, пора саме для лову, а ми, рибалки, вправні та спритні, гріх не наловити, каже задоволено один. А вже ж, притакнув другий, сьогодні кошики будуть повні. Почали вони вибирати снасті. Що за напасть? Нажива з'їдена, а риби нема. Ти диви, каже один, такого мені ще не бувало. Дивоглядь та й годі. А може, на інші гачки щось зловилося? Рано нарікати, нумо глянемо, друже. Але й далі не траплялося нічогісінько, окрім одного єдиного рака, та й той устиг дременути. Чи не податися куди де-інде? Може, там пощастить? Гаразд. Налягли вони на весла, запливли ще далі в море і знову закинули снасті. Постояли до полудня, але й тут намарне. Зажурилися рибалки. Скажи комусь, не повірить, вже відколи в морі, а досі й рибинки не бачили. Рушили невдахи до берега і запливли в невеличку, оточену скелями затоку, де завжди водилася риба. Довго рибалили, а риба не бралася та й не бралася. Так тривало, аж поки смеркло. Із досади рибалки і говорити не хотіли. Аж ось один пробурчав.
Ех, змарнували ми день, жаль праці. Так нам і треба, такі ми рибалки, озвався другий. І взялися вони засмучені за весла рушати додому. Коли це з води вистрибнула здоровенна рибина і впала в човна. Така здорова, аж човен захитався. Тунець! Вигукнули рибалки. Смуток їхній як рукою зняло. Та ще й який тунець! Велетень! За такого праці не жаль. Нам таки пощастило. Оце так удача! Мабуть, за ним гналася якась драпіжниця, і він стрибнув у нашого човна рятуватися. Ну, тепер хоч не з порожніми руками повернемося. Невдовзі рибалки дісталися берега і поспішили на базар продавати рибину. Оце так риба, зачудувався покупець. Певно, ви дуже вдатні рибалки. Один рибалка, схиливши голову, усміхнувся й мовив. Еге, ні на що не придалася б наша вдатність, коли б доля не послала нам рибину в останню мить. Езоп. Рибалки. Озвучено студією "Руда книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.